Занурюємося в, мабуть, один з найбурхливіших періодів нашої історії.
Я б навіть сказала, найхаотичніших.
Так, 1918-1920 роки. Час, який називають «Селянською революцією». Епоха, коли уряди в Києві змінювалися, ну, просто з калейдоскопічною швидкістю.
Абсолютно. І наші джерела, власне, малюють картину майже повного хаосу. Але, знаєте, в цьому хаосі є своя логіка. І от наша сьогоднішня місія – цю логіку простежити.
Тобто ми пройдемо шлях від падіння Центральної Ради через спробу гетьмана Скоропадського побудувати щось стабільне,
Є спроба гетьмана Скоропадського.
через анархію директорії і до, власне, фіналу встановлення влади більшовиків. І спробуємо зрозуміти, чому мрія про незалежність розбилася не тільки об зовнішніх ворогів.
Але й об внутрішні конфлікти.
Гаразд, давайте з самого початку. Початок 1918-го. Формально при владі уряд УНР, Центральна Рада, Грушевський. Але ж насправді
Насправді країна під протекторатом німецьких та австрійських військ, яких, до речі, цей уряд сам і запросив.
для захисту від більшовиків. І от тут одразу ж виникає фундаментальна проблема.
Так, і проблема ця ідеологічна. Уряд УНР, а це ж українські соціалісти, пообіцяв німцям велетенські обсяги зерна.
В обмін на військову допомогу, так.
Але виконати обіцянку не може. Чому? Бо цей же уряд, який проголосив соціалізацію землі, фактично зруйнував великі господарства, які могли б це зерно дати. Розумієте? Вони самі себе загнали в пастку.
Тобто вони знищили систему, яка могла б їх врятувати. І цей розрив між їхніми, ну, соціалістичними мріями і реальною потребою керувати державою призвів до абсолютно дикої історії.
До викрадення банкіра.
Зачекайте. Тобто сам уряд викрадає банкіра. Серйозно? Тому що той не хоче грати за їхніми правилами. Як вони взагалі думали, що їм це минеться? Особливо, коли німці дивляться на кожен їхній крок. І це ж чудово показує, наскільки вони були далекі від реальності. Історія така. Прем'єр-міністр і міністр внутрішніх справ організовують викрадання банкіра. А причина?
Причина проста. Уряд друкував нічим не забезпечені карбованці і вимагав обмінювати їх на тверду валюту, на німецькі марки. Добрий, розуміючи, що це просто папірці, відмовлявся. Ну, от його й вирішили переконати.
І ще, щоб додати абсурду, паралельно вкрали з Держбанку 5 мільйонів цих самих карбованців. Нібито на майбутнє повстання. Проти кого? Проти німців, які їх захищають. Логіка просто вражає.
Абсолютно. Але Добрий виявився не таким простим. Він зміг підкупити охорону, і інформація дійшла до німців.
І реакція німців?
Блискавична і жорстка. Ніяких довгих переговорів. 28 квітня німецький патруль просто заходить на засідання уряду, Малої Ради, і розганяє його.
Все. Прем'єра Голубовича заарештували. Так безславно закінчилась історія першого уряду УНР.
Отже, німці розганяють уряд, який не може дати їм те, за чим вони прийшли. Їм потрібен порядок і, головне, зерно. І вони починають шукати когось іншого і знаходять генерала Павла Скоропадського.
Так, а Скоропадський – це повна протилежність соціалістичним мрійникам. Аристократ, бойовий генерал, людина з міцними зв'язками. Для німців він був зрозумілою фігурою.
І 29 квітня в Київському цирку на так званому Конгресі хліборобів його проголошують гетьманом Української держави. Це був розворот на 180 градусів.
Саме так.
Абсолютно різні. Але якщо відкинути ідеологію і подивитися на факти з наших джерел, то це був час неймовірно інтенсивного державного будівництва.
І що вражає, це ж не була просто спроба втримати хаос. Це була спроба збудувати з нуля зовсім іншу державу. Консервативну, стабільну, капіталістичну.
От, наприклад, гривня.
Так.
Введення стабільної гривні, забезпеченої золотом, зерном, цукром. Це ж не просто економічний крок. Це була заява. Ми справжня надійна країна, а не революційний експеримент. І не тільки економіка. Культура, наука, відкриття 150 українських гімназій, національні музеї, бібліотеки. Але вінець усього – це, звичайно, Українська академія наук.
Так, і це ключовий момент. Запрошення на посаду президента Академії вченого світового рівня Володимира Вернадського. Розумієте, вони будували не якийсь маленький етнографічний проект.
Як, схоже, хотів Грушевський.
Саме так. Який, до речі, образився, що не його призначили, і бойкотував академію. Вони закладали фундамент сучасної європейської держави. І все це під час громадянської війни, що палала навколо. Цей масштаб бачення вражає.
Добре, тобто еліти в Києві будують цю вражаючу державу, створюють академії, стабільну валюту. А що в селах? Адже ми говоримо про селянську революцію. Як селяни, яким попередня влада пообіцяла землю, реагують на повернення старих порядків?
А реагують жахливо. І в цьому центральна трагедія гетьманату. Еліти будують державу, а більшість населення, селянство, бачить у них та їхніх німецьких союзниках просто окупантів, які прийшли за хлібом. Цей розрив – це бомба сповільненої дії. Починаються масові повстання.
І в цей же час у Києві теж неспокійно. Російські ліві есери вбивають командувача німецькою армією фон Ейхорна, влаштовують вибух на складах.
А всередині країни формується політична опозиція Український національний союз на чолі з Винниченком. І тут є дуже важливий момент.
Який саме?
Винниченко та його соратники вступають у таємні переговори з більшовиками. І не просто переговори. Джерела чітко вказують, що більшовики виділили 3 мільйони рублів на організацію повстання проти Скоропадського.
Тобто класична гра на ослаблення.
Абсолютно. Скинути стабільний режим гетьмана руками самих же українських соціалістів, щоб потім прийти на готове.
І поки ця внутрішня бомба цокає, вибухає криза на Заході. Осінь 1918-го, Австро-Угорщина розвалюється. 1 листопада українці у Львові проголошують ЗУНР.
І одразу ж починається жорстока війна за місто з поляками. І тут ми підходимо до одного з найтрагічніших моментів.
Січові стрільці. Так, найбоєздатніший український підрозділ на Наддніпрянщині. Полк Євгена Коновальця отримує благання про допомогу зі Львова. Скоропадський, хоч і неофіційно, але дає згоду, обіцяє все – транспорт, зброю, гроші. Тобто у Коновальця є вибір – рятувати Львів і захищати новостворену українську державу, або залишатися в Києві. Він до Львова не їде, і причина чиста політика.
Саме так. Винниченко переконує його залишитися, мовляв, справжній приз – це Київ. По суті, він переконує Коновальця поставити в пріоритет внутрішній переворот, а не захист іншої української держави від зовнішнього ворога.
Це важко навіть коментувати. Елітні війська використали для внутрішньої боротьби за владу, а не для національної оборони.
Факт. І ця боротьба не забарилася. Після того, як німецький кайзер зрікся престолу, гетьман втратив свою опору. І тут Скоропадський робить свій останній хід – федеративну грамоту.
Про союз із майбутньою небільшовицькою Росією.
Це був відчайдушний хід, щоб заручитися підтримкою Антанти переможців у Першій світовій. Він сподівався, що це врятує його режим.
Ну, можливо, тактично це і мало якийсь сенс, але для українських націоналістів це мало звучати як абсолютна зрада, незалежно від стратегії. Це ж колосальний політичний прорахунок.
Безперечно. І це стало ідеальним приводом для опозиції. 13 листопада створюють директорію на чолі з Винниченком та Петлюрою і оголошують повстання. 14 грудня Скоропадський зрікається влади. Все, епоха гетьманату закінчилася.
І починається епоха директорії, яка, судячи з усього, була періодом, суцільного хаосу. Вхід військ до Києва – це не був парад визволителів.
Це був початок терору. Владу в місті на 6 тижнів фактично захопили січові стрільці.
Почалися масові розстріли офіцерів-гетьманців, конфіскації.
Джерела наводять жахливі свідчення.
Так, Марія Нестерович-Берг, співробітниця Червоного Хреста, вона описує, як в анатомічному театрі знайшли 163 понівечені тіла офіцерів, жоден не був просто розстріляний, усі зі слідами страшних тортур.
Це навіть важко осягнути. Це ж говорить про рівень жорстокості, який виходить за межі війни. Це вже не політика, це якесь нігілістичне насильство.
І поки в Києві відбувався цей жах, у регіонах влада директорії була, абсолютно номінальною, країну охопила Отаманщина.
Місцеві ватажки, як отаман Зелений чи Струк, створювали свої республіки.
І тероризували населення. Вони воювали то за директорію, то за більшовиків, то просто за себе. Центральної влади як такої не існувало.
І на тлі цього хаосу директорія робить крок, який мав би стати символом єднання, але на практиці виявився фатальним. Я про акт Злуки.
О, так, це, мабуть, одна з найбільших трагедій. Для ЗУНР це рішення стало вироком. Як держава, що виникла на уламках Австро-Угорщини, вона мала високі шанси на міжнародне визнання.
Антанта була готова до діалогу.
Але союз із лівою, соціалістичною і, головне, анти-антантівською директорією повністю перекреслив ці шанси. Західні союзники зробили остаточну ставку на Польщу.
Тобто, намагаючись об'єднати Україну, вони фактично прирекли її західну частину. Трагічна іронія. І поки тривали ці маневри, зі Сходу насувалася реальна загроза.
На початку 1919-го Червона армія починає наступ. І 5 лютого більшовики знову в Києві. Починається новий виток терору, який, за свідченнями, перевершив усе, що було до того.
Описують катівню ЧК на Липках.
Де басейн для золотих рибок був наповнений людською кров'ю, а на стінах висіли тіла закатованих. Це була вже не хаотична жорстокість, а систематична машина знищення.
Наші джерела також вказують на ще одну болючу тему. У відповідь на цей терор та реквізиції зерна, в яких значну роль відігравали комісари, серед яких було чимало євреїв.
Селами прокотилася хвиля не менш жорстоких єврейських погромів. Це була жахлива спіраль насильства. Селяни, які боролися за свою землю, часто не розрізняли комуністичну ідеологію та національність. Поняття «комісар» і «єврей» для багатьох стали синонімами.
Що призвело до жахливих трагедій. Отже, до 1920 року територія УНР стискається до крихітного клаптика землі – трикутника смерті.
І тут Петлюра робить останній крок.
Відчайдушний крок. Він укладає союз із Польщею. З тією самою Польщею, яка окупувала Галичину. І ціна цього союзу була величезною.
Він віддає Галичину та частину Волині.
Так, в обмін на військову допомогу. Це був акт, який багато хто, особливо галичани, сприйняв як зраду.
У травні 1920-го польські війська разом із загонами Петлюри захоплюють Київ. Перемога.
Ненадовго. Більшовики роблять потужний контрудар, перекидають з Кавказу свою ударну силу, першу кінну армію Будьонного.
Яка просто прориває польський фронт.
Так, і поляки змушені панічно відступати з Києва, підірвавши за собою всі мости.
І це, по суті, був кінець. Кінець збройної боротьби за незалежну УНР.
Так, у грудні 1920-го вже інша Україна, УСРР, Українська Радянська Соціалістична Республіка, підписує союз із Радянською Росією, а Ризький мір 1921-го остаточно закріпив поділ українських земель.
І тут є важливий юридичний факт.
Так, на якому наголошує джерело, безперервна державна спадкоємність сучасної України ведеться саме від УСРР, а не від УНР. УНР як держава припинила існування, а УСРР, хоч і в складі СРСР, стала суб'єктом міжнародного права, однією із засновниць ООН. Це факт, який часто ігнорують.
Що ж, це був неймовірно насичений і трагічний шлях. Ми пройшли від романтичних ілюзій Центральної Ради через прагматичну спробу Скоропадського до хаосу і кривавого фіналу. Яка ж думка наостанок залишається?
Джерело наводить дуже влучну, хоча й болісну цитату історика Омеляна Прицака. Він писав, що у 1917-1920-х роках українські селяни, а це абсолютна більшість народу, так і не відчули потреби і не знайшли шляхів для створення власної держави.
Вони боролися за землю, за волю проти будь-якої влади, що приходила забирати хліб.
Але абстрактна ідея національної держави часто була для них чужою.
І це залишає нас із відкритим питанням. Чи була поразка неминучою через цей розрив між елітами та народом, чи все ж таки існували ключові моменти, як от вибір Коновальця не йти на Львів, коли історія могла повернути в зовсім інший бік? Питання, над яким варто поміркувати.